Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. У нас агрогороскоп поливу рослин у лютому 25 року. Час київський. Аграрний гороскоп для поливу рослин починається у нас 1 лютого в гарному часі. Це сприятливий час для поливу, тому що це знак стихії води. Першого поливаємо всю добу. Далі у нас поливи без користі. Це знак стихії вогню. 2, 3 та 4 до 5 години 30 хвилин ранку. Краще в цей час пройти, не поливати, тому що ви забиваєте водою, затухає вогонь життя. Вогонь – це у нас якраз знак стихії вогню дає. І це, якщо поливати, це дуже буде погано для рослин. Тому будьте уважні якраз з поливами в цей період. Але вже гарний час для поливу буде 4 після 5:30 та 5. Це час тільця, і це будуть ефективні поливи. Ось час, коли не можна поливати, і це дуже небезпечно для рослин. Це у нас буде 6, 7, 8 до 13 години. Знак стихії повітря, близнюки, будь ласка, не поливайте. Але після 13 години 8, 9 та 10 до 19 дуже гарний час для поливів. Вони будуть дуже ефективні. І знову знак стихії вогню. Після 19 години 10, 11, 12 лев, тому поливи тут без користі. Гарний час для поливів 13-го починається, 14-го продовжується, 15-го до 8 ранку. Будь ласка, поливайте в Діві, знак стихії землі. І знову не можна поливати. Не можна поливати, тому що знак стихії повітря. Це у нас 15 після 8 ранку, 16 та 17 не можна поливати. Рослини в цей час дихають. Але вже у Скорпіоні 18, 19 та 20, 18 бажано аж після 2 години ночі поливати наші рослини. Це гарний час буде, і поливайте 20 до 14:30. Знову знак стихії вогню, стрілець 20 після 14:30 не поливаємо, 21, 22 поливи без користі. Гарний час для поливу до кінця місяця у нас буде 23 та 24 до кінця доби. Козоріг, гарний час, поливаємо наші рослини, і вони, ці поливи, будуть сприятливими і корисними для рослин.
Ще у нас період є, коли не можна поливати. До речі, кінець місяця теж гарний час, але ось дивіться, у нас 25-го, там о 7:39 перехід місяця із знаку Козоріг Водолій. Якраз цей перехідний час на 25 не залишаємо для поливів рослини, тому що дуже поганий період, коли ми в водолії маємо воду біля коріння і коріння починає гнити. Тому 25, 26, 27 до 11 ранку не поливаємо, не можна поливати, червоний колір. В кінці місяця можна поливати буде. Це у нас буде 27 після 11 ранку до кінця доби і 28. Що ж у нас, ось тепер дивіться, весь аграрний гороскоп поливу рослин у лютому 25-го року. Бажаємо вам здоров'я. І здоров'я не тільки вам, а вашим рослинам. Вони хай радують вас. Успіхів вам у всіх справах, щастя вам людського, здоров'я міцного і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.